Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
От уже міжнародні медіа пишуть, Bloomberg, зокрема, про те, що Путін зібрався в Китай їхати, готує він таки свою першу закордонну поїздку за цей рік і збирається зустрітися із Сі Цзіньпінем у жовтні на форумі «Один пояс, один шлях». Ясно, що після таких новин Путіну краще відразу ж якось зміцнювати свій образ публічний в очах росіян. Ну і він вирішив, що там, де йому безпечно перебувати, це Китай. Збирається їхати туди. Проте, власне, з чим чекають Путіна в Китаї і чи взагалі збираються його там приймати. Спілкуємось далі в нашому ефірі із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, дякую, що дочекалися. Радий вас бачити і чути в нашому ефірі.
Навзаєм дякую вам, що запросили до ефіру. Мені приємно було дивитися ці кадри, тому, повірте, я насолоджувався тими подіями, які відбуваються зараз на болотах. Все окей, супер, дякую.
Ну, такої масованої атаки не було давненько, якщо взагалі була. Ми бачимо, що дійсно наростають, масштабуються ці атаки дронами по російській території. Вони вже досягають доволі таки чутливого рівня. Бачимо, що і літаки горять, і завод мікроелектроніки, дуже важливі об'єкти були вражені.
Я вам лише додам одну таку свою деталь, своє міркування з приводу того, що відбувається. Справа в тому, що треба пригадати, минулому році на Псковському аеродромі там також був вибух дивний, два вертольоти були знищені. Це неподалік там взагалі з кордоном Балтії, країн Балтії, Литви, ніж до України, бо до України 700 кілометрів. Я не натякаю, що це країни НАТО там це вчинили, а те, що фізично достати так дронами до такого аеродрому з України вкрай складно. Ну, теоретично можна, але вкрай складно. І коли вчора ми там всі спостерігали, продовжували, вже не так активну дискусію з приводу того, що хоронили в труні Пригожина, да, де мав бути Пригожин, то, звісно, є чимало версій, що відбувається на Росії. Я не виключаю, друзі, що сьогоднішня ніч це є продовженням протистояння силовиків та військових на Росії. І я думаю, що зараз просто росіяни нам подають як те, що це ми їх там бомбили. Так, я зараз знову ж це версія, я зараз не стверджую, я не применшую значення наших військових і вважаю, що ми спроможні таке робити, але я також не виключаю, що тут могла бути і задіяна саме силова машина Росії, де зараз ведеться все-таки боротьба між так званою умовною партією миру, яка хоче там якоїсь локалізації війни, і партією війни, яку активно представляли Гіркін арештований, якому підтвердили строк ув'язнення, затримання, да, там ще ж судова справа триває. Це чому підтвердження є знищення фактично всього командування Вагнера, а не самої групи Вагнера. Група залишається, вона буде діяти. Ну і далі дії, які от можуть мати місце, таке легеньке нагадування через одного із опозиційних політиків, ну не на Росії, там за кордоном Гудкова, про те, що ще можуть і Кадирова знищити. Тобто це все, ну, дуже цікава історія, як на мене, на Росії. І от саме нині, коли там спостерігати за тим, що відбувалося, то це дуже цікаво. На рахунок слідчого комітету Брянська, щойно я дивився, він розташований від самого заводу, приміщення заводу, за 100 метрів. Тобто там могла бути історія така доволі цікава. Якось так на одній вулиці слідком і завод ці розташовані, тому швидше тут силовики попали, ну, в таку немилість, знаєте, долею випадку. Але те, що можна розглядати версію протистояння силовиків і саме військових на Росії, то це так. Тим паче є підстави про це говорити. Хотілося б, щоб це було правдою, я вам скажу відверто чому, тому що якщо такі дії будуть продовжуватися і надалі, то, ну, зрозуміло, що завтра, післязавтра Путін буде вимушений замість поїздки до Пекіну ухвалювати рішення про тому, а чи Шойгу відповідає своїй посаді чи ні. Ну і плюс продовження внутрішнього протистояння боротьби павуків на Росії нам дуже корисно.
Дійсно, такі от вибухи, удари, вони точно болісно позначаються і по самопочуттю Путіна, і по його впевненості у адекватності наближених до нього, наближеної команди. Тим часом Путін дійсно, кажуть, пишуть західні медіа, що зібрався таки відвідати Китай. Він не відвідав саміт БРІКС, так, оцей от форум в Південній Африці, зараз не поїде на G20 у Делі. Уже відправляє Лаврова замість себе, це офіційна інформація. І зараз з'явилася інформація, що все ж таки потрібно Путіну організувати цього року якусь поїздку, якусь представницьку зустріч, аби показати, що все-таки з ним зустрічаються хоча б якісь партнери так Росії і готові його бачити, тиснути руку. І ось на форум «Один пояс, один шлях» у жовтні нібито Путін збирається поїхати за інформацією агентства Bloomberg і його джерел. Власне кажучи, з чим Путін поїде до Китаю? Ми бачили, що Китай раніше пропонував якийсь свій план, як вони це називали, виходу із ситуації, з конфлікту, як вони це називали. Потім Сі Цзіньпін перебував у гостях у Путіна якийсь час, і багато було різноманітних спекуляцій, припущень, з чим Сі поїхав з Москви, чого йому вдалося досягти в сенсі просування інтересів Китаю в першу чергу. Зараз Путін мав би нанести такий у відповідь візит, власне, з чим поїде, зважаючи на те, що на всіх фронтах у нього успіхів немає.
Ну, я, по-перше, маю сумнів, що він поїде, відверто вам скажу, не тому, що він там боїться чи ще щось, а я був переконаний в тому, що Путін полетить до Туреччини. І я про це говорив неодноразово, і я тішуся з того, що на сьогоднішній день мій прогноз не справдився, і пояснюю чому. Тому що це було б дуже негарно, якби Зараз Путін, який веде війну проти України разом із Росією всією, щоб ми не говорили, що це один Путін, обіймається і цілується із президентом країни, членом Північно-Атлантичного альянсу. І НАТО – це не дуже приємна історія. Ну і загалом це ж показували потім по всіх телеканалах, і всі світові ЗМІ писали про це. Я думаю, що все-таки Ердогану радили не летіти, точніше не приймати в себе Путіна. І зараз відбулася зміна цього формату зустрічі, Ердоган летить до Путіна. Не виключаю, що така історія може бути і з Китаєм, хоча Китай – це не НАТО, це набагато складніша історія. Сі Цзіньпін ні до кого дослухатися не буде, він буде робити так, як вважає за потрібне. Але те, що зараз така інформація злита, навіть там нібито повідомляють Росія навіть, знову ж таки, зараз з застереженням ставився до цієї інформації, що стосується російських телеграм-каналів і ЗМІ, що Путін готується до поїздки в Пекін. Ймовірніше за все, такий варіант розглядається, і десь попередні домовленості є, але публічного процесу в плані підготовки, як на мене, офіційно немає, тому що тут швидше треба спрацювати на упередження, так само, як і з Ердоганом. З'явилася інформація про те, що нібито-нібито, а потім, дивіться, він нікуди не летить. Чому це дуже важливо зараз для всього світу? Тому що варто все-таки показувати, що Росія залишається цією країною ізольованою, як Північна Корея, де їхній лідер не може відвідувати жодну з країн, він не рукостисний, він, ну, з ним ніхто не хоче навіть стояти, знаєте, на поряд, щоб знімати там спільне фото чи ще щось. Чому він не полетів на саміт БРІКС? Тому що там ніхто його направду публічно бачити не хоче. Його побіймав би один Рамафоса, водив би там десь по закутках і все решта. Те саме з Великою Двадцяткою в Нью-Делі навряд чи там хоче прем'єр-міністр Індії одноосібно обходжувати цього диктатора. Бо я, ну, мало вірю в те, що, наприклад, лідери країн там Німеччини, Великобританії чи ще щось, до прикладу, Джозеф Байден буде з ним руку стискатися, коли фактично він допомагає нам протистояти російській агресії. Тому він туди не летить. І швидше за все, дипломатичними шляхами передали, що його там не хочуть бачити. З Пекіном ситуація буде складніша, але проти Пекіну, так, саме проти Пекіну, на цьому наголошую, можна буде застосувати інші механізми для того, щоб переконати, що цього не варто робити. Тому я не виключаю, що може таке статися, і ми побачимо чергову історію зі зміною позиції Пекіну і візитом, там, не те, що черговим Сі Цзіньпіна до Росії, а можливо хтось там, міністр закордонних справ Росії полетить туди або ще хтось. Тобто такий варіант можна, в принципі, розглядати, і це було б дуже-дуже непогано.
Все ще може змінитися, і, власне, будемо стежити, поїде, не поїде, те, що Путіну потрібні такі зустрічі, це без сумніву, його авторитет значно впав за останній час. Ну і Путін, так би мовити, намагається усіма методами зміцнити, консолідувати навколо себе російські еліти, в тому числі усуваючи опонентів, конкурентів. Вбивство Пригожина називають саме таким ходом. Пригожина вчора похоронили, як то кажуть, за плінтусом, без зайвого шуму. Проігнорували цей похорон і російські провідні федеральні канали, як то кажуть. Не було або взагалі повідомлень про цей похорон. Ну, це вже фото могили Пригожина вчора з'явилися. І поховали його не на найелітнішому, скажімо так, цвинтарі Росії, а в Петербурзі на Пороховському кладовищі, і навіть і у тому місті це не скажімо так, престижніші місця для поховання. І що найважливіше, відбувалося все в закритому форматі, не було високопоставлених гостей, не було висвітлення цієї події. Ігнор повний, як я вже сказав, з боку російської пропаганди, федеральних каналів. Усі промовчали, усі вдали, що не існувало ніякого Пригожина і краще його імені зайвий раз не називати. Це, очевидно, було директивою з боку Кремля, з боку, власне, інформаційної служби Кремля, пропагандистської служби. Чому так? Настільки от уже боїться навіть самої згадки про вже вбитого Пригожина Путін? Чи дійсно він остерігається того, що, наприклад, масові якісь заходи, відвідування похорону Пригожина могли перерости у прояви акцій, не знаю, нелояльності до влади, скажімо так, мітинги, протести тощо?
Ну, ви знаєте, це продовження, мабуть, першого питання, з якого ми почали, це обстріли загадкові, да, поки що незрозуміло походження, безпілотниками низки військових об'єктів на Росії. Оце саме протистояння партії миру і партії війни. Путіну сьогодні дуже вигідна ситуація, яка склалася із війною в Україні. Попри те, що він собі там малював плани з повного захоплення України за 3 дні, війну він перевів у такий довготривалий процес. Це не можна не визнавати, це треба констатувати, нам треба це бачити, адекватно оцінювати. Він вибудував дуже потужну лінію оборони і здійснює мобілізаційні заходи і серед населення, і в промисловості, які достатні для того, щоб цю війну вести. І попри те, що є і санкційна політика, зараз Європейський Союз, до речі, зробив заяву, що вона ефективна, але вона все-таки йому дала можливість знайти шпарини для того, щоб придбавати товари подвійного призначення, виробляти ракети, снаряди і підтримувати оцей, ну, для нього тліючий конфлікт. А росіяни поряд із тим дивляться і кажуть, ну, слухайте, дивіться, все окей, нормально, у нас там когось призвали, когось ні, ми відкупилися, все порішали, ми нормально живемо, у нас війни немає, у них війни немає. Навіть те, що там прилітають по них безпілотники інколи, ну, вони можуть сказати, так як сьогодні там один із розповідав, що, ну, от, з відповідною лексикою, що йому поспати не дали, але на цьому все завершиться. <clears throat> В принципі, по <clears throat> об'єктах цивільної інфраструктури безпілотники не прилітають, і для них така ситуація влаштовує. Поряд з тим, згаданий Пригожин, і ще я б до цього числа додав би Стрілкова, Гіркіна, і інші радикально налаштовані зет-патріоти, ну і, мабуть, до цього числа варто віднести ще націонал-соціалістів російських, це ж того ж самого Рогозіна, їх підтримував свого часу Малофєєв, це дуже відомий на Росії олігарх і бізнесмен, який фінансував саме у 2014 році Стрілкова і Гіркіна на Донеччині. Ну, тобто можна набрати низку таких відомих, менш більш відомих саме російських публічних діячів, які підтримують радикальніші дії війни проти України, повну мобілізацію і таке інше. Навіть тижнів два тому з'явилося повідомлення про те, що нібито силовики, да, або хтось там тиснув на Путіна, давайте оголошуйте повну мобілізацію. Але, думаю, що історія не про силовиків, а можливо і про силовиків, зараз складно сказати. Ну, втім, є якась там когорта партії миру. Для Путіна такий сценарій не потрібний. По-перше, його зараз, ще раз наголошую, влаштовує повністю вся ситуація в Росії. У нього все окей, все нормально. Бабки капають, військова машина працює, потроху мобілізують, військовий конфлікт тліє, з ним, як би там не було, навіть налагодили там економічні відносини Китай, Індія в рупіях, юанях і таке інше. А якщо, до прикладу, зараз з'явиться якась інша течія на Росії, яка захоче, знаєте, такого більш патріотичного, проросійського, більш радикального руху, ну це виклик для Путіна і серйозний репутаційний мінус виклик. Тому він зараз і прибрав усіх, хто дотичний, і я маю на увазі з командування до ПВК Вагнера і того ж самого Стрілкового Гіркіна. І я не виключаю, що от це протистояння силовиків і військових, яке, ну, як на мене, і очевидно, воно може мати місце і продовження матиме, але буде намагатися Путін його весь час локалізовувати. Втім, небезпека для нього заключається в тому, що в моєму розумінні ситуація та, що на Росії, це відкритий ящик Пандори. Якщо ти його своєчасно не закрив або, ну, його краще не відкривати, ти нічого з цим уже не вдієш. І в будь-якому випадку, за міфологією, то в кінці є надія, да? Надія на те, що це все воно зміниться. І події ці будуть розвиватися. Путін чомусь вирішив для себе, що озброївши дуже потужну Росгвардію, маючи в себе в кишені такого дуже потужного, без сумніву, потужного генерала Золотова, який командує цією Росгвардією, який також виступає нібито для те, щоб за те, щоб ситуація залишалася більш-менш стабільною, він впорається з будь-якими викликами, які можуть постати перед ним. Але ті події, які сьогодні розгорталися на Росії, от вночі, вони вказують на те, що фактично всередині Росії немає можливості фізичної чинити військовий спротив будь-якому протистоянню режиму Путіна. І оця демонстрація зухвалості, знищення літаків і таке інше, я думаю, що там дуже багато різних людей було задіяно, вказує на те, що ця боротьба триватиме надалі. А історія з Пригожином – це один з елементів. Плюс до того, ще знову ми, мабуть, чи з вами, чи не з вами, я не пригадаю, згадували сьогодні в ефірах, історію із Кадировим. Вона якось так випадково випливла Гудков про неї буквально там вчора в ефірі в одному із телеканалів українських розповів, це російський опозиціонер, що можуть наступним знищити Кадирова. Кадиров також виступав свого часу за радикалізацію, більший призив, знищення там всіх і так далі, і тому подібне. Риторика саме така. Вона багатьом росіянам подобається. Ну, мовляв, а чому ні? Дивіться, треба ефективніше працювати, тому що росіяни в більшій своїй мірі, особливо родичі, кого мобілізовували на Росії, вони ж говорили не про те, що не треба йти воювати. Вони говорили про те, що призвали, аби вони були в тилу, якщо йдуть на передову, забезпечити їх достатньої кількості сучасної зброї і таке інше. Але вони ніхто не виступали за те, що не треба йти воювати. Тому оце підігрівання саме воєнізованих таких настроїв радикальних, я скажу так, дуже радикальних для Путіна зараз невигідно. Йому вигідніше, знаєте, тримати ситуацію на такому контролі. Все окей, все працює, навіть, можливо, і до Пекіну полетить, чому б і ні.
На повільному вогні намагається Путін тримати всю цю ситуацію.
Так.
Ну, але ми розуміємо, що Кадиров доволі такий хитрий персонаж, абсолютно тримає ніс за вітром і змінює ту риторику так, як йому безпечно. Скажімо так, ми побачимо, якою буде його риторика в найближчий час. Кого там знищить наступним, Кадирова чи Суровікіна? Це нова серія цієї кремлівської Санта-Барбари. Тож стежимо уважно. Вам, пане Валерію, дякую за розмову, за ваші коментарі, аналітику і думки. Валерій Клочок був з нами на зв'язку.